Hello, бебрики, з вами Руслана. І тако я вирішила зробити іншу тему, ну тобто ідею. А саме, ну повторюю, обробки з Пінтересту. Напевно, вам буде цікаво, сподіваюся. Не буду вас затримувати, погнали. І ось роблю першу обробку. Я її робила ну дуже легко, бо з Поліну мені обробляти було легше. Ну, ви знаєте, у мене стиль обробок трохи такий лінивий. Прям як я. Ну, а далі я не знаю, що вам казати. Ви слухайте пісеньку на фоні. І ось яка краса вийшла. Як вам? Так, і я це робила двадцять хвилин. Далі другу обробку. Я можу сказати, це як дівчина в полі. І я думала, якого персонажа вибрати для обробки. І ось вибрала я Поліну, бо вона більше сюди пасувала. Ну, роблю, роблю. І мені трохи результат не подобається. Ну, бо то не дівчина з чорними очима та русим волоссям. І робила я цей шедевр одну годину чомусь. Як вам? Приступила до третьої обробки. І на цю я взяла Руслану. Але по канону у неї два крила та ікла. Можу сказати, що вона наполовину вампір. Отак якось. Ну тако, поки я оброблюю, послухайте пісеньку. Знову. Ось результат. Для мене то трохи гірше, ніж у Поліни. А як вам? Так от, і це я робила тридцять дев'ять хвилин. І четверта, остання обробка. На цей раз я вже вирішила взяти Молю. Я її дуже хотіла розмістити сюди і я колись таке робила. Ну, трохи схоже, але ну хай буде. Але Ютуб, то чесно, полуничний сироп, а не кров. Результат мені ну трошки подобається. Ну, очікуйте. Результатик, як вам? Робила я це півгодини. Ну, а з вами була Руслана. До зустрічі, вампірчики!